Вітаю усіх! В ефірі «Молодіжний прорив» і далі ви побачите. Ніжність як музична концепція або хто такий Сізі? Даринка та її Калинка. У Рівному з'явилося перше видання для дітей. Палаючий січень радикалізації на Євромайдані присвятили фотовиставку. Музика може слугувати як метою, так і засобом. Хтось у такий спосіб щось доносить, хтось же грає, бо не може не грати. Одним з таких є оригінальний виконавець Сергій Зінчук. Писати щось для розваги чи на замовлення навіть не пробує. Його пісні – це виключно те, що відчуває і осмислює.
Поезія, вона, <clears throat> вона звучить з уст близьких людей. Коли от е, Юра до мене телефонує і каже: брате, мені це так подобається. От буквально одне слово, він мене почав називати братом, і, і мені здалося, що це, це поезія, величезна поезія. Коли я приїжджаю до своєї мами додому, я чую теплі слова, як вона за мною скучила. І це теж поезія, величезна поезія. Знаходиться в малесенькому, і я намагаюся її там бачити.
Про свою музику учасники гурту говорять не надто охоче, воліють, аби вона говорила про них. А відтак, аби зрозуміти, що ж таке Сізі, потрібно просто один раз як слід послухати ці пісні.
А взагалі музика для мене це все. Тобто шум вітру, я думаю, це найкраща музика. Голос, тембри голосів людей. Я прислухаюсь до людей, як вони говорять, які вібрації, який характер звучання голосу. Це дуже, дуже крута музика, і я думаю, що навіть, навіть тиша вона звучить по-своєму. Якщо Ти вмієш чути тишу, то тоді ти зможеш по-справжньому зрозуміти, що таке музика.
Перш ніж почати писати, Сергій тривалий час шукав себе. Спробував усе – від стоматолога до оператора телебачення, однак вже невдовзі відчув, що саме створення пісень вдається йому найкраще. Зрештою, у хлопця визріло бажання записати їх досконаліше, і в цьому процесі він познайомився з рівнянином Юрієм Садовим. Хлопці стали основою того, що вже невдовзі отримало назву «Сізі». Перепробувавши різні звучання, зрештою оформилося в оригінальний акустичний склад зі скрипкою та контрабасом.
Займатися людині тим, чим би вона хотіла займатися все своє життя. І я почав записувати ці пісні. Так як я завжди займався відеозйомкою, у мене була невеличка відеокамера. І я її включав просто, як, як пісня з'являлась, там слова і музика. Частіше це було одночасно. І я брав цю відеокамеру, натискав кнопочку і записував. Це мій внутрішній світ, те, що відбувається всередині, та й воно з'являється назовні, виходить з часу.
У побуті Сергій є україномовною людиною, однак так вже склалося, що пісні пише російською. Нічим особливим це не пояснює, просто на думку музиканта кожна мова має свою ауру, і аура україномовна – це те, що він тільки починає для себе відкривати.
Для мене українська мова – це щось таке ніжне дуже. І вона мені дуже подобається, це моя рідна мова, це мова, якою спілку... спілкувалися мої діди, мої батьки, це мова моїх друзів. Українська мова, вона, вона особлива. І тому я думаю, що це ще буде попереду все написання української мови.
Не так давно в активі Сізі з'явився перший відеокліп, який відзняв всюдисущий останнім часом Дмитро Максимчук. Екранізували композицію під назвою «Мілості», яка відзначається насамперед своїм духовним меседжем.
На зйомки була запрошена дівчинка з Хмельницької області, я зустрів її на базарі, тому що я дуже довго шукав дівчинку руденьку. Ну, там потрібно була така асоціативну лінію провести з рибкою, <clears throat> яка в акваріумі. І, значить, ну, сюжет заключається в тому, що дівчинка йде по місту, бачить в акваріумі рибку золоту, потім вона біжить додому, знімає з шафи копілку, свиню, розбиває її, виймає звідти гроші, біжить, повертається до цієї рибки, купує її і випускає її, ну, в її звичне для риб середовище.
Вже сьогодні в активі Сізі є повноцінна годинна програма, втім робота над її подальшим розширенням не припиняється і тепер. Навесні колектив планує зайнятися активною концертною діяльністю. Хлопці кажуть, що готові виступати всюди, куди б їх не запросили, адже творчість – це те, чим вони залюбки діляться з усіма, кому це цікаво.
Найбільше мені подобається той момент, коли пісня от саме написана, і я її перший раз почув. Це дуже класно і це, ну, нічим не порівняти. Ось я від цього кайфую, мені це подобається.
Милости одной.
До п'ятірки найкращих українських пісень минулого року потрапило по дві пісні від Тіни Кароль та гурту «Океан Ельзи». Саме їх відзначило авторитетне журі музичної премії «Юна дві тисячі тринадцять», до складу якого входять програмні директори радіостанцій та телеканалів, музичні редактори, оглядачі та критики. Тіну Кароль відзначили за твори «Помню» та «Жизнь продолжается». У океанівців виокремили сингли «Обійми» та «Стріляй». Конкуренцію усім їм складе епохальна балада Лободи під назвою «сорок градусів». За сукупністю ж номінацій абсолютним лідером є Святослав Вакарчук. Назва «Океан Ельзи» є серед номінантів на титул «Краща група» та «Кращий альбом». А сам його лідер побореться ще й за звання кращого композитора і кращого ж автора текстів. Переможцем додаткової номінації за музичні заслуги заздалегідь оголошена група «Скрябін». Така вона найформатніша українська музика очима функціонерів від шоу-бізнесу.
Дякую.
У це складно повірити, але вже тринадцятого лютого Роббі Вільямс розміняє свій п'ятий десяток. Цю подію не оминули увагою його земляки з англійського містечка Сток-он-Трент. Вже найближчим часом тут перейменують одразу три вулиці, які отримають назви Angels Way, Candy Lane та Supreme Street. Саме так називаються найпопулярніші хіти Вільямса, які свого часу зробили його знаменитістю світового масштабу. Мер міста Мохамед Первез вважає, що вшанування іменитого земляка суттєво позначиться на туристичній привабливості Сток-он-Трента. Локальні акції на честь ювілею зірки проведуть також в його колишній школі, а ще у футбольному клубі Порт Вейл і дитячій лікарні Donna Lewis Children Hospice, які функціонують за активної підтримки Роббі Вільямса. Нагадаємо, цьогоріч британський чарт очолив вже одинадцятий його альбом. Платівка отримала назву Swings Both Ways. Найгарячіші фанати репера Кан'є Веста проголосили його основоположником нової ери людства, а вони створили власне вірування, яке назвали ізіанством, що швидше за все є похідною від назви останнього альбому Уеста «Єзус».
Основними постулатами нової релігії є віра в те, що усі створені людством речі мусять служити на благо усіх людей, що право людини на самовираження не мусить жодним чином утискатися, що гроші є непотрібними, що людина має сили створювати абсолютно усе, що забажає, і нарешті єзуїсти переконані, що усі страждання посилаються людині виключно для того, аби простимулювати її творчі здібності. До слова, нещодавно Кан'є Уест зіштовхнувся з новим випробуванням. Репер потрапив під слідство після того, як побив вісімнадцятирічного молодика, який мав необачність образити його громадянську дружину Кім Кардаш'ян. Така от свобода творчого самовираження. Кажуть, що мріяти не шкідливо, більше того, навіть корисно. Якщо широта вашої фантазії відповідає енергійності ваших же зусиль, будь-яка мрія обов'язково втілиться в реальність. Цю тезу може авторитетно підтвердити Дар'я Панфілова, яка з дитинства мріяла про власний журнал. Нині вона гучно презентувала перше його число.
З чотирьох років я мріяла стати журналістом-телевізійником і мати свій журнал глянцевий. Який журнал, я ще не знала. Для цього поступила вже на журналістику навчатися, аби зуміти це зробити. А якщо чесно, я видала дитячий журнал, тому що, в принципі, по максимуму можна його зробити одній людині з маленькою командою.
Журнал отримав зворушливу назву «Калинка», що, власне, і не дивно, адже створений він для дитячої аудиторії. Підібрати ім'я для свого видання Дар'ї допоміг син, який сьогодні цілком підпадає під аудиторію її потенційних читачів.
Спочатку було багато ідей, яку назву робити. Геть заплуталася і думала робити дитячий конкурс, яку ж зробити назву. Думала цілодобово над назвою і влітку гуляла зі своїм синочком на вулиці. Попросився на ручки до ялинок, біля ялинки показую йому і думаю, як же журнальчик назвати. І мені мій Данилко пальцем кудись так от геть тяне мене, тяне, я обертаюся, там калина росте. Кажу: Данечка, це калинка. І в мене як дзвіночок в голові: калинка, калинка. Я таке: Данило, я знаю, як я назву свій журнал.
Маючи мінімальні кошти, створити максимально якісний журнал – справа не така вже й легка. А тому редколегія «Калинки» щиро сподівається на співпрацю з молодими альтруїстами. Ви отримуєте такий цінний для початку професійної кар'єри досвід, а вони іще одну пару ініціативних робочих рук.
Газету видати самому важко. Щоб мати хорошу команду, треба платити їм зарплату. А мене ніхто не спонсорує, я все роблю за власний кошт, який дуже довгий час збирала. Журнал можна намалювати, а малювати ми з художниками вміємо, і художник, дякую, йому допоміг. Вірші, казки, оповідання, кросворди я пишу сама, вся ідея моя авторська.
За допомогою колеги, яка робить комп'ютерну верстку, ми троє його зробили, а ще редактор четверо.
На шістнадцяти сторінках «Калинки» чимало малюнків, ребусів та кросвордів. Багато з цього Дар'я сьогодні створює власноруч. Робота це нелегка, однак натхнення для неї зовсім не бракує. Вже сьогодні у розробці перебуває ціла низка нових оригінальних рубрик.
Буде історія України по-дитячому, легко, гарно, цікаво. Буде обов'язково про Рівне наше завжди. Калинка подорожуватиме по області. Нехай дітки надсилають із Костополя, із Дубровиці, із усіх сіл і міст маленьких нашої Рівненщини вірші, оповідання про свій рідний край. І тоді Калинка подорожуватиме в кожне місто. І найкращі роботи завжди публікувати, публікуватимуться в журналі.
Безумовно, будь-який дитячий журнал мусить виконувати насамперед виховну функцію. «Калинка» жодним винятком з правил не стане. Її редакція ставить перед собою мету зацікавити абсолютно будь-якого малюка. Цінності, що йому тут прививатимуть, є абсолютно універсальними для всіх людей.
Що зараз не вистачає для діток? Любові, миру, добра, знання своєї історії, своєї культури. Патріотизму вчать всюди, релігії, віри, любові до Бога вчать всюди, науки вчать всюди. Але душу навчити не можна. Для душі треба щось показати. Я мрію, щоб мої журнали читали діти всіх конфесій, всіх релігій, щоб нікому не стало це в образу. Тому що мир, добро і повага до батьків – це є актуальним для всіх культур, для всіх релігій.
Розвиток подій на київському Євромайдані продовжує надихати усе ширші верстви населення. Минають дні і тижні, а тамтешні події не втрачають своєї динаміки. В одній з останніх програм ми вже розповідали про фотовиставку «Точка відліку», на якій були представлені фото з перших днів Майдану. Нещодавно протест євромайданівців перейшов в іншу, радикальнішу фазу. Вона оперативно знайшла своє втілення у фотовиставці. Цього разу роботи представив найіменитіший рівненський фотохудожник Сергій Бусленко.
Основна серія – це е, протистояння двадцять другого числа було, коли люди, коли Беркут почав, пішов у наступ, і люди цю атаку відбили і захистити мирне населення, вони почали, почали активісти Майдану будувати барикади. І от саме це протистояння вночі і на наступний день.
Виставка отримала назву «Палаючий січень». Вона є такою собі фотохронікою протестів на вулиці Грушевського. Моторошні кадри з передової є повноцінною репортажною зйомкою, що для Сергія Бусленка досить нетипово. Між тим, відвідувачі в один голос запевняють, із завданням майстер впорався бездоганно.
Доторкнись до зірок думками.
Храм на зло ворогам. Жовто-сині, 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 жовто-сині. Я нікому не віддам, я і сам віднині. Жовто-сині, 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 жовто-сині. А, стрибай! День і ніч. Не за так, а за бабки, ясна річ. Сам знав, на що йшов. Крім слів.
Фотограф за кілька миттєвостей повинен оцінити ситуацію, вибрати саме правильний ракурс і передбачити подію буквально там на секунду, але й передбачити, коли натиснути на свій гачок.
Це як плюс і мінус. Я знімаю під водою, і там зовсім інші краєвиди і пейзажі, і різні кольори. Да, тут фарби яскраві, полум'я, все, але це зовсім інші речі, і це дійсно такий дикий контраст між тим, що я знімаю.
Будь-яким мистецтвом краще займатися у спокійній обстановці, коли нічого не відволікає від таїнства творчості. Сергій Бусленко від такого комфорту був максимально віддалений. Тільки уявіть собі, навколо полум'я лунають постріли, нервове виснаження досягло критичної межі, ризик для життя максимальний. Екшен, як у фільмі, от тільки головним героєм є ти сам.
Коли це саме активне протистояння було, коли люди палили ці скати для, для того, щоб димова завіса закрила Беркуту, щоб вони не бачили, по, по, по чому і куди стріляти. І трошки я підійшов сюди до колонади цього стадіону, і був такий легкий порив вітра, і димова завіса трохи зійшла в сторону. І зразу почув постріл, і попав, біля мене стояв журналіст, а в нього був жетон такий на сумці, ну такий сталевий жетон, прямо як в десятку. І відчути свист цієї кулі, ну це трошки неприємно.
Сьогодні, коли усе позаду, Сергій воліє згадувати лише найприємніше. Ризик для життя максимально перекривали позитивні емоції від самої аури Майдану. Атмосфера абсолютного братерства та взаємодопомоги, що там царює, незважаючи ні на що, викликає бажання знову і знову туди повертатися. Наступного разу художник планує зафіксувати момент, коли Майдан нарешті почнуть згортати.
Це не перший раз я був на Майдані, і це ну, взагалі я б радив всім, у кого є можливість і, і з'їздити і просто відчути дух того Майдану. І якщо там провокатори кажуть, там те, се, різний негатив, це навпаки, це, скажімо, гордість нації, це дійсно громадяни України, які, попри всі там наклепи, вони, це мирна акція, і вони така взаємопідтримка кожного, толерантна, все це, ну це треба просто бачити.
Перед відвідувачами виставки Сергій Бусленко заздалегідь вибачається за її не зовсім веселий контент. Його вини тут, звісно, немає. Всі ми воліємо бачити навколо щось світле і радісне, втім життя, на жаль, інколи розпоряджається зовсім не так.
Прикро, що в цей час У нас столиця нашої країни, вона дійсно квітуча і красива, і знімати, знімати такий апокаліпсис, у мене багато друзів за кордоном, і вони бачили ці знімки, і вже свій комент, вони дуже шкодують, що, що таке взагалі відбувається.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемось через тиждень. Хай щастить!